Друзі, вітаю! Володимир Зеленський готується до Мюнхена, роздає інтерв'ю направо і наліво. Guardian, The Economist. Зараз він хоче донести головні ключові меседжі, а навіть, можливо, не ключові меседжі, а просто підперти себе червоними лініями, за які він не готовий заходити. Ну, але теж уже в цих заявах іде на поступки. Для прикладу, Зеленський каже, що, можливо, миротворців і не треба. Дайте гроші, дайте ракети, ми справимося своїми силами. Він каже, що НАТО може не бути, будемо будувати внутрішнє НАТО. Рютте загалом зайшов теж в чат і розглянув можливість нападу Росії на НАТО. І сказав, щоб цього не стало, що треба робити. Один з головних пріоритетів – це допомога нам. Давайте все це проаналізуємо. Інформації багато, але я максимально стисло спробую вам вкласти у кілька хвилин. Тому підпишіться на цей канал, а я вам зараз все розповім. Російський літак-розвідник залетів до Польщі. Захід і НАТО, які кажуть, що Росія з ними не воює, давно знаходяться в режимі гібридної війни. Су-24МР, який є фронтовим розвідником, залетів на територію Польщі. Залетів з Калінінграда, ну, от в східній частині Гданської затоки. Посидів, зібрав інформацію, заїхав вглиб території, збирає пролокатори, збирає їхні якраз системи протиповітряного протистояння. Ну, от, росіяни потім сказали, що ой, вибачте, випадково, у нас там навігація виключилась, тому ми залетіли, всю інфу у вас забрали і полетіли. Ну, в Польщі, як зазвичай, це не коментують, ніхто нічого не знає. От, росіяни кажуть правду, ну а НАТО почало від цього всього закриватися. Загалом, якщо, до речі, можемо почати з НАТО, Рютте зробив непогану прес-конференцію, каже, що Путін програє, якщо нападе зараз. Але ніхто не знає, якщо він нападе пізніше, бо Рютте боїться про масштаби. Рютте боїться про масштаби створення зброї Росією. І він це бачить, і він розуміє, що після України може бути якраз одна з країн НАТО. Він каже, що Росія з огляду на теперішні темпи роботи в військовій промисловості може значно наростити сили 4-5 років. І НАТО має бути готовим до цього і сфокусуватися на трьох речах: підтримка Україні, збільшення оборонних витрат і розвитку своєї оборонної промисловості. Бо він каже, що за 4-5 років, він каже, у нас буде багато грошей, але не буде зброї, і купити її не буде де. Тому ось це може бути дуже-дуже велика проблема. І він каже, що зараз треба ось ці три пріоритети максимально підтримувати. Він наводить приклад Канаду і каже, європейські країни теж повинні робити. За минулий рік на 20% підняли фінансування. Але тут треба не на, а в.
І кілька разів піднімати, тому що на 20% це треба ще 20-30 років, щоб дійти до нормальних темпів і фінансування, і виробництва зброї. Тому що Росія ж не просто так і в Іспанії, і в Німеччині робить диверсії на збройних заводах, тому що розуміє, що збирається нападати. Згадайте, як в нас вирізали літаки, забирали ракети, обмінювали на газ, робили багато різних історій, щоб забрати. Потім підпалювали склади, взривали склади. Згадайте, скільки років підряд горіла Новобогданівка. Згадайте, як горіли інші склади. Це ж все було не просто так. Зараз ця гібридна війна і підготовка до нападу відбувається в Європі. Просто не всі це хочуть визнати. Що каже Зеленський? Якщо зможемо серйозно збільшити свою армію, то можемо обійтись, не то що залишитись. Це насправді торг європейським країнам, можемо обійтися без миротворців. Він каже, що вірить в Збройні сили. Ну, я думаю, що всі вірять в Збройні сили, але відчувається тут певний поступ. Що, мовляв, ви можете не давати своїх людей, немає точних домовленостей, хто це може бути, як це може бути. Ну, от тому зараз почали всі говорити про те, що якраз контингент може бути, а якщо дасте гроші, то можна і не робити. Знову ж таки, 150 тисяч військ не були б зайвими. Зеленський каже, вони могли б захищати Європу. Але якщо переговори підуть іншим чином, то, власне, можна без цього і обійтися. Може, це справа Європи, як і захист Сполучених Штатів, каже Зеленський. От Путін нікого ні про що не запитував, він просто вторгся, тому що тому тут ніхто не повинен запитувати його. Зеленський апелює до того, що Росія проти, наприклад, миротворців з країн НАТО. Росія проти багато там різних речей, вони кажуть, що ні, типу, ми не хочемо. І Штати на це реагують. Загалом Зеленський каже, що тут можна погодитись, що несправедливо багато вимог Україні, але несправедливо мало вимог Путіну. І всі заміряють, що ж Путіну як догодити і що зробити. І ось це якраз таки насправді є дуже великою проблемою. Зеленський також сказав, що готовий до зустрічі з Трампом в Вашингтоні, але чекають, поки план зустрічі погодять. Якось бравадніше кілька днів тому Офіс президента подавав таку можливу зустріч, але ви знаєте, що зараз з'явилася інформація, що поки що вона не погоджена. Буде зустріч з Ді Венсом. Я думаю, що Штати змусять спочатку зустрітись з Келлогом. Мені теж було дивно, чому ж Келлог на 20-х, якщо Зеленський зразу летить. Ну, от, але Штати поки що зустріч не погодили, і тому є нюанси. Далі. Зеленський теж розповів, якою бачить угоду з Трампом про допомогу в обміні мінералами. Естонія, до речі, теж сказала, у нас, каже, поки мінералів немає, але ми вже готові їх шукати, щоб знайти і, власне, казати, гарантувати свою безпеку. Ну, знову ж таки, хто шукає, той завжди щось знаходить. От, але бачимо, що європейські країни дійсно теж переживають, що війна може бути на їхній території. Тому зараз всі намагаються копіювати Україну, збільшити виробництво, збільшити фінансування, шукати ось ці, як я казав, канали, які б змогли б з'єднувати з великими сильними гравцями. Зеленський, ну що про угоду він сказав, що з цього приводу дуже гучні розмови з партнерами, дуже багато всього обговорюється, але він каже, що угода з Трампом в обмін на мінерали, приїжджайте, дивіться, оцінюйте, давайте разом розробляти і далі, власне, захищайте його як своє спільне виробництво. Тому що Зеленський каже, Путін зараз безкоштовно все захвачує, Путін безкоштовно все забирає, тому краще це спільно з американцями розробляти, ніж, наприклад, взяти і просто віддати Путіну. І ось тут ми бачимо, що, до речі, я думаю, що зараз ще соціологію будуть міряти, ми побачимо, як в цілому країна реагує на таку формулу. Але, знову ж таки, щоб зберегти державність, так як свого часу Британія, будучи імперією в Другу світову війну, позбулась цього титулу, велику кількість островів і стратегічних точок по світу довелось віддати, багато кого довелось відпустити, тільки щоб зберегти країну, зберегти державність, зберегти суверенітет. В схожій історії сьогодні знаходиться Україна, де треба зберегти суверенітет, зберегти державність. Не просто так з'явилася ця історія 18-20-річних, 25-річних українців, які Зеленський пропонує контракт. Знову ж таки, Захід цього дуже чекав, зараз намагається врегулювати цю історію. Також варто відзначити, що багато хто в армії сказав: стоп, несправедливо, а чому ви нам, ну там сумарно по всіх пільгах там 2 мільйони на рік. Тому зараз і тут підтягнуть іншим військовим, обіцяють теж підтягнути, що буде більш позитивно. Ну, от, тому йде дійсно підготовка до перемовин, йде дійсно підготовка до можливих зустрічей. Але Зеленський зараз позначає червоні лінії, за які він не готовий зайти. Хоча і озвучив багато поступок. Ще дві інформації. Віце-прем'єр Чернишов, це людина, яка один з керівників штабів Зеленського, буде відповідати за агітацію за кордоном, уже сів за виборчі процеси, бо знову ж таки, чому б здавалося, міністр єдності почав займатися переписом населення і считати, скільки виборців. 32 мільйони зараз живе українців всередині України. В 52 мільйони нас було в 91-му році, всі пам'ятаєте, нас 52 мільйони. Ну, зараз нас менше. Хоча нація українців в світі – це 60 мільйонів. 30 живе за кордоном, 30 живе в Україні. Ось такі дані від Чернишова, але ця людина займається виборами, тому він не намагається врятувати демографічну кризу, він намагається врятувати себе як потенційного прем'єр-міністра, тому що якщо вибори добре організуються, Зеленський по всіх пунктах переможе, то йому обіцяють прем'єрство. В Нафтогазі він вже там справ наробив, ви знаєте, що він тікав з Нафтогазу пошвидше б тільки вийти, тому що дуже багато мінусів, великі падіння, і щоб за це не відповідати, зараз він займається виборами за кордоном.
От. Але я хотів гарну новину. Авіакомпанія Wizz Air відновить польоти в Україну протягом 6 тижнів у разі припинення вогню. Тобто ви зможете забронювати собі квиточки на Wizz Air і полетіти. Ми вас колись з вами робили опитування, більшість писала полетіти до деокупованого Криму. Це була одна з найпопулярніших відповідей і відповідь точно, яка потрапляє в серце кожному українцю. Але можна буде полетіти і за кордон. Wizz Air каже, що 5 мільйонів місць бронюють для українців, 60 напрямків буде, і можна буде подорожувати за дуже невеликі гроші. Ну, насправді, <laughs> за війну великих грошей в нас з вами і немає, але в будь-якому випадку бачимо, що і Ryanair, і Wizz Air, лоукости йдуть в Україну і дійсно роблять її частиною європейського ринку. Ну, а нам треба просто робити політичну справу і робити, щоб Україна вступила в ЄС якомога швидше. Для цього треба завершити військову і дипломатичну справу і, власне, досягнути миру, перемоги, заморозки. Бачите, зараз дуже багато всього лежить на столі, дуже складна геополітична ситуація, але Україна не зупиняється, Україна бореться за своє виживання і за своє місце в західній частині світу, серед цивілізованих сильних держав. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, ось ці заяви щодо миротворців. Чи підтримуєте ви цю заяву, що Україні миротворці не треба, що, мовляв, і свої є? Чи варто нам відмовлятися від 100-150 тисяч іноземців, які можуть бути на нашій території? Чи навпаки краще візьмемо грошима, бо розуміємо, що якщо місія буде слабкою, то будуть тікати. От напишіть свою думку, як ви це бачите. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.